Друзі, всім привіт! Рада вітати! У нас сьогодні буде просто шалена розпаковка новинок з 10-го літнього смачного каталогу. Нові парфумовані спреї, драйвери каталогу, парфумовані кулькові дезодоранти і не тільки. Обов'язково поділюся з вами, що я замовила для себе, тому давайте будемо відкривати коробочку і дивитися на ці смачні новиночки, які сьогодні я отримала. Ну що, щоб довго не затримуватись, будемо починати. Перш за все, я замовила це нові парфумовані спреї і взяла, я, до речі, встигла ще їх взяти, три штучки, всі аромати. Мені найбільше сподобалось, коли я робила лише огляд каталогу, мені відразу сподобались це Giordani і Amber Elixir Possess. Він іде трішечки, знаєте, такий солодкуватий, але давайте будемо по черзі розглядати, які ноти саме входять в ці парфумовані спреї. І скажу я вам чесно, що моїми двома фаворитами з огляду і після того, як я їх протестила, залишилися Giordani Gold і Amber Elixir. До речі, великий мілітраж, 100 мл, полегшена упаковочка для того, щоб легко було брати з собою в сумочку і оновлювати аромат на протязі дня. Ну що ж, почнемо ми, напевно, з Amber Elixir. Він мені дуже сподобався, і, якщо чесно, напевно, це буде з усіх трьох ароматів, це буде мій фаворит. Ось, неймовірний. Мене саме вразило, і ось на протязі всього звучання я відчуваю саме ось цей мигдалевий крем. Стосовно аромату, він дуже спокусливий, він солодкуватий, він не приторний, але оця солодкість тримається на протязі всього звучання. Верхні ноти – це апельсин і акорд мандарина. Ноти серця – це акорд мигдалевого крему і також жасмину. Хоча я, можливо, за рахунок мигдалю і не відчуваю до кінця ось цей жасмин. І базові ноти – це в нас амброве дерево і сандал. Однозначно, це мій фаворит, дуже смачний, освіжаючий, легкий амброва деревина, також яскравий цитрус і, знаєте, оцей мигдаль мене просто зачаровує. Наступний це буде Giordani Gold Everlasting Glow. Він йде трішечки свіжіший, тому якщо ви не любите солодкі аромати, да, я думаю, Giordani вам обов'язково сподобається. Він також дуже розкішний, плюс він такий, знаєте, ніжний з акордом теплих ягід, сяючими квітами. Тут у нас іде і апельсин, і іланг-іланг. Стосовно звучання, верхні ноти це в нас ідуть і темні ягоди, також олія італійського лимону, тобто ось тут у нас і є ось ця свіжість за рахунок лимончику. Також ноти серця це акорд білих квітів, саме флер д'оранж, також гвоздика зірочками і іланг-іланг. І базові ноти це пачулі та прозорий бурштин. Якщо чесно, дівчата, також дуже смачний, свіженький. Ось тому ось ці однозначно два парфумованих спреї це мої фаворити. І третій Possess Mythical Sunshine. Це, знаєте, такий спокусливий також дуже аромат, яскравий, чуттєвий парфумований спрей з акордом теплої, спокусливої такої сливи, ніжної троянди.
Іскристого лічі та елегантного саме мускусу. Привабливість в цьому ароматі, дівчата, однозначно є. Верхні ноти – це акорд теплої сливи, олія мандарина, акорд лічі, ноти серця – це акорд півонії. За рахунок піонії, мені здається, ось саме цей аромат, він і дуже такий іде і насичений. Також акорд троянди, акорд цикламена і базові ноти – це мускус, олія кедрового дерева і також акорд ванілі. Оця солодинка звучить на протязі всього відкривання цього аромату. Тому, дівчата, чесно кажучи, кожен із них по-своєму дуже смачний. Як ви бачите, упаковочки можна відразу зрозуміти, що Giordani Gold самий свіжий, Amber Elixir трішечки солодкуватий, і Possess уже в нас буде такий супер насичений. Тому, чесно кажучи, я просто задоволена цими новинками і обов'язково запрошую всіх приєднатися і потестувати ці аромати. Тому, дівчатка, якщо ви знаходитесь в моєму місті, мої клієнточки, всіх запрошую вас на тестінг цих парфумованих спреїв і не тільки їх. Далі покажу вам також з новиночок. В нас з'явилися, до речі, ось такі спонжики для нанесення тональних основ. До речі, давно вже їх не було, оновився дизайн самої упаковочки. Тут у нас йде 4 спонжика, до речі, ними дуже класно робити макіяж. Також із новинок я замовила собі кісточку для макіяжу з нової колекції. Я дуже полюбляю наші кісточки, в мене є різноманітні останні із нових дизайнів. Да? Це в нас пензлик іде для пудри, дуже такий м'ягесенький, для тональної основи. І також саме іде для брів. Далі, новинка. Новинка дуже, також новий дизайн, він також дуже красивий, такий шоколадний. До речі, на великих кісточках в нас іде ще ось такий захист. Також дуже гарні щетинки, нічого не вилазить. Наші кісточки служать дуже довго. Подивіться на цей красивезний дизайн. Я замовила собі ось такий, да, для рідких саме текстур. Можна і тінюшки наносити, і наносити ось цією стороною консилер, до речі, розтушовувати. Буде дуже гарно, або ж тіні розтушовувати. Дуже така гарна і ніжна саме пензлики. До речі, наші пензлики йдуть з штучного ворсу для того, щоб в них не заводилися ніякі мікроорганізми і потім все це не потрапляло на наше обличчя, да, щоб вони не жили на нашому обличчі і не викликали оцих подразнень, прищиків і всього іншого. Тому наші кісточки дуже якісні і професійні. Також супер пропозиціями цьому каталогу і драйверами є кулькові дезодоранти. Замовила собі між Жорданії клієнточки також Eclat Femme Weekend. До речі, цей парфум у нас в каталозі іде на знижечки. Дуже рекомендую. Наші кулькові дезодоранти дуже гарно захищають і прибирають неприємний запах. Далі також замовила собі ось такий саме в спреї захисний на 72 години захисту, спортивний аромат. Ось коли займаєшся спортом, бігаєш, дуже люблю ось саме його. Далі.
Також клієнточка замовила ось такий аксесуар. До речі, це саме такий набір для того, щоб робити собі локони. На додатковому розпродажі, до речі, тут у нас є крабик і довга така пов'язочка, да, де ми накручуємо волосся, і потім будуть у нас дуже красиві такі локони. Далі я замовила собі ось цю смакоту. Це наш неймовірний просто гель для душа в величезному об'ємі 500 мл з кокосом і динею. Дуже гарний освіжаючий аромат, величезна упаковка. Я люблю дуже це мило, взагалі цю серію гель для душа, його вистачає на дуже довго. Ось дуже гарний і свіжий аромат, однозначно рекомендую. А наші милка це просто моя любов, тому що вони дуже якісні, вони не розлазяться, коли ми їх положимо в мильничку і там буде вода, вони не розлізуться, вони не стануть мочалкою, вони будуть триматися до самого манюсінького і тонесенького такого кусочка. Дуже смачне милко. У мене якраз закінчилось. Далі я замовляла клієнточки серію проти випадіння волосся. Це наша серія Duology. Для повноцінного догляду ми замовили скраби для голови. До речі, в цьому каталозі дуже гарна на нього знижка 119 гривень. Якщо ви відчуваєте, що десь погано вимивається волосся, або ви хочете, щоб волосся краще росло, обов'язково використовуйте раз на тиждень скраб для голови, для шкіри голови. Він чудово просто очищає. Після нього навіть не потрібно два рази намилювати волосся, достатньо буде і одного разу, тому що дуже гарно очищає. Якщо лупа, також дуже гарно рятує цей скраб. Ось, і ще також шампунь, кондиціонер і тонік для противипадіння, для росту. Я також зараз користуюся цим тоніком і використовую своїй дочці. І, до речі, дуже гарний результат за цей час, поки ми користуємося, дійсно результати є. Ну і, звісно, також ще додатково клієнточки я докладу ось такий класний скраб-шампунь. Також замовила ось такі тестери саме нашої новинки. Це BB-крем від лінійки The One. До речі, дуже гарний продукт, він буде чудово вирівнювати тон. До речі, він дуже гарно маскує, має не кремовий фініш, да, який буде блищати на сонці, а такий напівматовий. Тобто він і не буде сушити шкіру, і буде ще й робити такий матовий фініш і ефект ляльки Барбі. Ось, тому обов'язково я також ще не тестила його, не було часу, але спробую. Є тестери, ще не всі розібрали. Якщо ви також полюбляєте більш легкі текстури, ніж в тональній основі, рекомендую спробувати, поки є тестери. Так, і ще в нас ідуть пробнички ароматів. Далі це новий каталог, огляд якого я зроблю вже дуже скоро. І моя дуже очікувана покупочка – це наша новинка з аксесуарів, дуже цікава термочашечка. Ось так все гарненько запаковано. В комплекті йде в нас трубочка, вона, до речі, дуже з міцного такого пластику. І сама кружка.
Так, подивіться на цю красу, який дизайн. Буде дуже гарно вставлятися ось в місце, да? В машині у нас є саме таке містечко для стаканчиків. Дуже гарна ручка, до речі, дуже модно зараз, да, ходити із своєю чашкою. Ось місце для трубочки. Так, ух ти. Так, з'їхало. У нас тут ось вона так крутиться і показуються різні розділи. Так, ось так. Цікаво, як ним користуватися. Ось так вставляється наша трубочка. І все. І можна йти гуляти, пити холодний напій чи гарячий. Він буде тримати, до речі, температура буде триматися до 6 годин. Тобто ви можете і нагулятися, і випити прохолодний напій чи гарячий напій, взяти з собою в дорогу чи на прогулянку. Тому і плюс ще компанія нам гарантує, що ось, наприклад, коли ми будемо вставляти трубочку і коли ми будемо нести цю фляжечку, що вода не буде витікати, тому що все дуже гарно заблоковано і закрито. Тому дуже класно, до речі, мені дуже сподобалося. Тут у нас подвійні стінки для того, щоб максимально зберегти холод або тепло нашого напою. Подивіться, який крутезний. До речі, зараз на нього діє додаткова пропозиція. При замовленні в вашому кабінеті на 800 гривень ця фляжечка в нас виходить 945 гривень, якщо я не помиляюся. Ось, дуже приваблива, до речі, ціна, дуже крутий і стильний дизайн зробили саме для нашої компанії. Ось розділ, з якого можна пити. Також викручуємо. Дуже така об'ємна, я б сказала, 900 мл. Все класно закручується, тримається, тому, дівчата, рекомендую. Ось така моя крутезна новиночка, з якою обов'язково піду гуляти. А тому, дійсно, дуже багато смачних пропозицій в каталозі. Як вам наша сьогоднішня розпаковочка? Діліться своїми враженнями і гортайте новий каталог. Він насичений дуже гарними пропозиціями. Обов'язково перегляньте огляд, хто ще не бачив. Дійсно, дуже гарні пропозиції гігієни, ароматів. На першому тижні каталога в нас діє чудова акція на саме помади від лінійки Giordani Gold за дуже привабливими знижками наші шикарні просто помади, також аромати на додатковому розпродажі. Тому, дівчата, дуже гарний каталог, тільки стартував, дуже багато гарних новиночок. Якщо ви не встигли придбати спреї, обов'язково чекайте, вони з'являться на складі. Хто бажає замовити з додатковою знижкою, подаруночками, обов'язково звертайтесь, з радістю вас проконсультую, допоможу підібрати, допоможу вам вигідно оформити. Всім бажаю класного настрою і до нових розпаковочок.